Вітаю, друзі! Сьогодні у мене ще заготовка на зиму. Калина перетерта з цукром без термічної обробки. Кожен рік готую таку смачну вітамінну заготовку. Ось яка вона виходить густа, це ще вона не була на холоді, це тільки я її приготувала. На смак вона неприторно солодка, з легкою гірчинкою. Можна подати як джем до батона млинців, можна приготувати морс або смачний корисний чай. Зірвану калину гарно мию, розстеляю на бавовняній серветці і залишаю, щоб калина гарно обсохла. Це обов'язково, бо волога сприяє бродінню. Ягідки з китиць легко обривати за допомогою виделки. Далі ягідки треба роздавити. Я це роблю за допомогою електричної овочерізки. Використовую ось таку насадку. Ягідки гарненько роздавлені, а насіннячко ціленьке. Далі перетираю на ситі, щоб відділити кісточки. Це робиться дуже швидко. До підготовленого пюре додаю цукор. З розрахунку на 1 кг пюре додаю 1 кг цукру. У мене вийшло 1 кг 300 г пюре, додаю 1 кг 300 г цукру. Ретельно розмішую і залишаю на півгодини чи на годину, щоб розчинився цукор, бо відразу він не розчиниться. Час від часу розмішую пюре, щоб цукор швидше розчинився. Як тільки кристаликів цукру немає, цукор розчинився, переливаю в чисту, обов'язково суху банку. Я банку стерилізую. У мене не повна банка, я ще приготую пюре, добавлю банку до самого верху. Накриваю капроновою кришкою, зберігаю в погрібі. Зберігається дуже гарно. Хто ще не встиг заготовити таку вітамінну смакоту, дуже раджу приготувати. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.